Вітаю! Продовжується в деяких регіонах нашої країни траур. Триває війна. І ми щодня боремось не тільки на фронті, а й з самим собою. Страх, тривога, безсилля, біль. У той час, коли не вистачає психологічної допомоги, ми повинні навчитися допомагати самим собі. Саме тому я створив щоденні вправи для самодопомоги, щоб кожен з вас зміг знизити рівень своєї тривоги, впоратися зі стресом або допомогти своїм близьким. Протягом 2 тижнів о 15:00 я на своєму телеграм-каналі буду публікувати щодня психологічні вправи. Вона займе декілька хвилин, але ви зможете значно покращити свій психологічний стан. Підписуйтесь на мій телеграм-канал зараз і порадьте його тим, хто потребує допомоги.